Це вогонь, який нищить ворога.
Це ті, хто завжди прикриють спину.
Це шанс врятувати життя.
Це постріл, який не пробачає.
Це бій, після якого вони не оговтаються.
Це мій шлях і моя битва.
Це відповідальність, яку я несу.
Це земля, яку ми не віддамо.
Це небо, яке належить нам.
Це виклик, який я прийняв.